Українська народна казка "Вовк і семеро козенят". Жила собі коза, і було у неї семеро козенят. Зробила вона собі хату в лісі. Кожного дня ходила вона в ліс по їжу. Сама йде, а дітям приказує замкнути хату і нікому дверей не відчиняти. Постукає рогами у двері і заспіває: "Ой ви, діти, козенята, одімкніть, одчиніть, ваша мати прийшла, молока принесла". Козенята почують матір і откриють двері. Мати їх погодує і йде в ліс, а козенята замкнуться і ждуть на матір. Раз вовк почув, як коза співає. Тільки пішла вона в ліс, а вовк підбіг до хати і завив грубим голосом: "Ой ви, діти, козенята, одімкніть, одчиніть, ваша мати прийшла, молока принесла". А козенята й отказують: "Чуємо, чуємо, це не материн голос, наша мати співає тоненьким голосом і приказує не так". Не открили козенята вовкові. Постояв він, постукав та й пішов. Прийшла коза додому і похвалила дітей за те, що вовкові двері не відкрили. І жили вони довго-довго і щасливо.